Ми тут додали трошки покращення в останній момент. Воно сюди навіть нами не було запроєктовано, того воно так коряво туди стоїть. Такий от поясочок. На що це робиться? От є крильчатка, вона туди стає, центрується, і в неї є оцей от теж, так би, лабіринтне ущільнення, чи як воно називається, я не знаю. Далі ми правильно ставимо цю штуку. Ну, якби цієї штуки не було, то дивіться, який би там зазор був, бачите? Тих три сантиметра чи скільки. Тому що крильчатка вона теж, цього зазору такий він не буде. Вона теж не буде так лежати, вона буде десь висіти якби під деяким величиною. Ми не знаємо, під якою величиною вона буде отак приподнята відносно задньої стінки. Наскільки би там не було, все одно тут буде їй, ну, дірка. І буде паразитні потоки повітря йти від периферії, знов затягуватись сюди, від периферії сюди, тому що тут буде якби зона розрідження, тут зона нагнітання, і буде різна перепад тиску, і йому найпростіше не все сюди вигнати в цей нагнітальний патрубок, а циркулювати. І щоб це не робилось, не, не, щоб цього зменшити, цей якби паразитні потоки, то додається оця от штука. От. Так от, ми то зробили. Ну, то, що на три D принтері було зроблено, ми пам'ятаємо, що воно, ми його відрізали, бо воно було не таке, як треба нам. Ми зробили жестянку і на ній нанесли розмітку, паралельні лінії. І люди, які вже будуть, ті ремонтники, стояти, ставити на агрегат, на машину цю штуку. Так, щось я вверх ногами телефон тримаю, вибачаюсь. Вони поставлять цей, якби, цей ступиця на валу, тут вал буде, пам'ятаємо. Ступиця це має мати певний відстань відносно цієї задньої стінки. На цю ступицю вже буде кріплення так чи інакше, то неважливо зараз крильчатка. От воно стало, на валу стоїть. Ця штука прикручена одразу на агрегат. І воно десь своє місце стало. Ремонтник бере оцю штуку, хоче жестянку відкручує і ставить без жестянки, замірює штангелем, який там відстань. А хоче отак якби положила, положив, вибачаюсь, ну в болти вона попадає.
Де воно там болти? Отак поположив. Воно там вперлося тим пояском. Він собі подивився, ага, у мене тут сантиметр, десять міліметрів. Отже, зрізаємо дванадцять міліметрів, чи там десять, по чуть-чуть і все. І він то підганяє. Зрізається воно ножницями звичайними, а хоче болгаркою візьме і відчекрижить. То вже за бажанням майстра. Чим його зробити, то зробити вже можна чим угодно. Вот, но тут, так як воно було не приспособлене, так як воно було не приспособлене до того, щоб його тут закріпити, йому тут нема місця, щоб закріпити, бо тут оцей от сіточко стоїть, а і воно собі забирає місце. Ну, тут є деякі місця, отут, і ми тут його прикрутили, опорні площини, але тут, як бачимо, цього немає. Тут цього немає, і воно би туди якось би, ну це жесть, вона би там була би не, не жорстка. То я беру молоточок, ну, воно б отак робиться, бачиш, на макрорежимі. То воно робиться так, щілинка, якби такое. То я на макрорежимі візьму, тут у нас вийшло деяке, деяке скруглення. І я беру молоточок і робимо шпіндельочок побіт молоточком. Легесенько, акуратненько, бо це, ну, як ви бачите, наша деталь, яка вже укріплена композитним матеріалом, вона видержує таку наругу. А попробуйте ви жесть е, скруглити на три де принтерному пластику. Попробуйте. От. І оцим от гострячком, молоточком, та я не знаю, як там в кадр вам лучше показати, ото якби робиться. Ну, я то роблю його зручнішим методом, просто я зараз пробую показати вам його на камеру. А так то, звісно, воно робиться інакше. Так от, я беру цим молоточком і формірую заовальне, завальцовку жесті до деталі, якої вона має сходитися. Спочатку в грубому робимо, потім в мелкому достукаємо.
Ну і на тому і все. Сучасна жесть, вона податлива, вона якби то робиться. Все головне, щоб ми воно сюди якби, ну, не провалювалося. Якби. Тут якби просторової жорсткості хватає, якби воно суцільне ребро жорсткості, але не помішає. Ну і все. Зараз вигляду зверху робимо фінальну зборку. Роби вигляд зверху. Якби фінальна зборка, то є вже все. Отак як ми його пакуємо, так воно вже і поїде зараз в рембат. Хоба, чітко стало. На резиночках воно прижметься. То ми їм даємо тільки ці деталі. Ці деталі ми не даємо. Так, ось тут беремо. Ай, у нас не готово. І закручуємо його болтами. Ну, ми закручуємо його гайками тут. Вирішимо. Якби беремо. Покажемо, що у нас тут все сходиться. Гаєчка з болтиками, всі стикуються, все воно затягується. Так, знайшов я оцей. Тут у мене, як бачите, шістдесят ньютонів на метр. Він може душити. Видно?
Видно.
І в нього є двадцять одне положення, а закручує на дев'ятому положенні. Тут це десь виходить, ну, ньютонів двадцять точно є там. Бачите, воно крутить. Тобто двадцять ньютонів на другій передачі. двадцять ньютонів я показую, що ці вклеєні болти, двадцять ньютонів, що ми закручуємо, показують, що вклеєні болти, які ми вклеювали, вони видержують цю нагрузку, що можна закрутити і відкрутити. Оп. Вот. От що ми хочемо цим показати. На двадцять, на дев'ятій тріщотці. Ну, воно і далі треба, воно би далі би тримало нагрузку, але, в общем-то, і не треба, то що цього достатньо для цієї деталі. Ну от, е, така деталюха. Зараз при вас. Всі колективно ми беремо ящик нової почти. Ми беремо ящик нової почти і в ящик нової почти його ложимо, як би то сказати, торжественно ложимо. Ну, ми то обложимо його, звичайно, бумагами всякими і так далі. І воно поїде в рембат. Такі от штуки.